Ще одна новиночка, камера внутрішня, така маленька, стаціонарна, як без повороту, але її можна повертати, нагинати. Значить, вона йде з матрицею 3 мегапікселі, з роздільною здатністю 1080 пікселів. Значить, що в комплекті входить? Сама камера, зарядочка до неї, верніше не зарядочка, а кабельок Type-C, щоб її під'єднати до мережі, блочок для приєднання до мережі, двостороння наліпка, за допомогою якої її можна зафіксувати там, де вам необхідно, і сама інструкція. Значить, що з особливостей цієї камери? Вона маленька, компактна, іде з двостороннім зв'язком, тобто можна поговорити з людиною, яка знаходиться в кадрі. Тут широкий кут огляду до 100 градусів, в залежності від того, де ви її встановите. Як я вже казала, що її можна приліпити, куди вам буде необхідно за допомогою цієї наліпки. Також тут іде фіксація руху, додатково нічне бачення і <clears throat> можливість під'єднати microSD до 256 гігабайт. Сама камера, вона досить маленька, компактна, іде інструкція, в якій можна подивитися, як її підключити і як нею користуватися. Підключається вона до Tuya та Smart Life. Можна одночасно поділитися з 10 людьми доступом до цієї камери. Кожен з них може користуватися цією камерою. Також <clears throat> з додаткового можна під'єднати таких 50 одиниць одночасно в Tuya і поставити її по всій квартирі. Що дуже зручно, ця камера може працювати від павербанку. До прикладу, павербанка на 10 тисяч вистачає на 3 дні повноцінних робот. Тобто під'єднали і камера працює. Досить зручно, якщо у вас вимикається світло. Якщо там стоїть microSD, тоді вона буде просто писати всі рухи, які відбуваються в кімнаті. І ви їх потім зможете переглянути в програмі або ж вилучивши microSD та переглянути на якомусь пристрої. Досить зручна, компактна, елегантна. Тобто я думаю, що вона зайде багатьом з наших клієнтів.